24 лютого росіяни вдарили кабом по Харкову. Безпосередньо ціллю окупантів було цивільне підприємство. Пошкоджено дах, перекриття виробничої будівлі, вікна адміністративного корпусу. Ви це все бачите на своїх екранах. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації напередодні. Я зазначу, загалом від початку цього року Росія завдала близько 500 ударів по Харківській області. Найчастіше для атак ворог застосовував керовані авіаційні бомби, а також безпілотники.
З нами на прямому зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Ігоре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю вас.
Давайте ми традиційно почнемо з оперативної ситуації. Що і як зараз в Харкові?
Ну, хочу сказати, що день пройшов більш-менш спокійно, але, як ви казали, напередодні дійсно було влучання кабів. Це був Київський район міста Харкова, цивільне виробниче підприємство. А крім того, що було пошкоджено виробниче підприємство, крім цього, зазнали пошкодження і житлові будинки, були вибиті вікна. Зараз ми закрили всі контура, поправили дахи, але таке було. А що стосується сьогодні, то більш-менш спокійна обстановка, і будемо дивитися, що далі. Запрацювала у нас диференційована повітряна тривога. Хочу сказати, що це дійсно дало певний результат, бо за 4 доби, які сьогодні працює повітряна тривога диференційована, якщо взяти по області і по місту, то взагалі було по області 35 годин повітряних тривог. Що стосується міста, то це 23 години, які лунали повітряні тривоги. Тобто ви бачите, яка різниця вже є за ці 4 дні. Тому хочу сказати, що для нас це дуже важливо і можна завантажити. Є така можливість завантажити в гаджети, і люди користуються цим для того, щоб знати, як і коли лунає повітряна тривога саме по Харкову.
Скажіть, пане Ігорю, а де, якщо говорити про тих, хто евакуюється із зони проведення бойових дій з різних районів Харківщини до Харкова безпосередньо, де місто розміщує цих людей і що надає? От яка ця стартова допомога чи постійна допомога щомісячна?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно сьогодні дуже важливе питання ви затронули, що стосується вимушених переселенців, бо сьогодні у Харкові перебувають більш ніж 206 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
І вони всі потребують піклування, нашої уваги. Хочу сказати, що дуже багато людей, які приїхали до Харкова з Донецька, Луганська, Запорізької, Херсонської області, з деокупованих територій, з територій, де зараз йдуть активні бойові дії, тобто Куп'янський напрямок, Вовчанський напрямок. І сьогодні так є у нас можливості, бо ми розміщуємо їх в гуртожитках, бо ви розумієте, що Харків завжди був студентською столицею, і дуже багато гуртожитків, які є сьогодні у Харкові, але ці можливості, як ви розумієте, не безмежні. І сьогодні дуже багато людей, які в гуртожитках, так, вони сконцентровані, а є люди, які знімають квартири в Харкові самостійно. Але ми відкрили певні хаби для того, щоб була можливість працювати, надавати допомогу вимушених переселенцям, бо хочу сказати, що ці люди, вони потребують особливої допомоги і особливої уваги, бо багато з них залишилось без нічого, без документів, без речей, і тому дійсно потрібно допомагати їм, потрібно оформлювати документи для того, щоб вони мали на руках ці документи, вони можуть тоді отримати і допомогу. Допомагаємо і юридично, і соціальна допомога йде. Працюємо з ними і допомагаємо їм, але потрібно ще більш працювати з ними.
Ви сказали про 200 тисяч вимушених переселенців. А скільки харків'ян, тобто яке зараз навантаження на місто? Чи можна його порівняти з довоєнним?
Ну, що значить навантаження на місто? Насправді, знаєте, коли взяти Харків до війни, більше ніж 3 роки, на жаль, тому, то ми мали 1 600 000 мешканців, і було завжди у Харкові перебувало 2 мільйони, бо у нас було таке 300 тисяч студентів, які навчалися у вищих навчальних закладах, професійно-технічних училищах, технікумах. На жаль, дійсно, коли розпочалась війна, я пам'ятаю березень 2022 року, коли в Харкові залишилось 300 тисяч, і коли ти йдеш по вулиці, нікого не бачиш, це жахливо насправді було. І сьогодні так, ми маємо сьогодні 1 200 000, 1 300 000 мешканців, які постійно перебувають у Харкові, і ця цифра так, певно коливається, але незначно коливається, і сьогодні люди перебувають у Харкові, і вони живуть, вони працюють, їх потрібно забезпечувати всім необхідним, включаючи всі комунальні послуги, щоб працював громадський транспорт. Крім цього, хочу сказати, що ми підтримуємо людей, бо сьогодні кожного дня ми віддаємо приблизно 46 тисяч порцій безкоштовної їжі для людей, і це теж підтримка для людей, і значна підтримка для людей, будемо продовжувати це.
Ну, я чому питаю? Тому що в Харкові є вже приклад існування, створення підземної школи. Ми всі бачили ці кадри. В планах було відкриття ще шести. Що зараз з цим масштабуванням? Скільки загалом треба таких шкіл для тої кількості людей, дітей, які зараз є в місті?
Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, що насправді ми вимушені будувати такі підземні школи. Я дуже хотів би, щоб ми будували наземні школи. Для нас це дуже важливо, бо сьогодні руйнація, яку зазнало наше місто, жодне таке велике місто не зазнало. Хочу сказати, що, наприклад, сьогодні у нас 134 школи, які пошкоджені. Серед них дуже багато зруйнованих школ, а взагалі у нас 184 школи. Тому ви розумієте, який відсоток сьогодні зруйнованих, пошкоджених школ. Але ми розуміємо, що сьогодні у нас немає іншого виходу, як будувати під землею підземні школи. Так, ми побудували першу в Україні підземну школу, так, ми обладнали 6 станцій метрополітену, дали можливість дітям навчатися віч-навіч з вчителями. До речі, я дуже вдячний батькам і вчителям, які відгукнулись тоді і сьогодні працюють з нашими дітьми. Але так, ми побудували 2 підземні школи. Крім цього, є ще невеличка школа, яка відкрилася в Холодногірському районі. Я дякую за допомогу фондам ООН, які з нами створили цю школу. Крім цього, в планах, як ви вже сказали, побудувати декілька школ. І хочу сказати, що ми будуємо сьогодні 7 школ, вони будуть побудовані, частина з них відкроється вже в травні місяці, а частина з них розпочнуть свою роботу з 1 вересня. Тому ми маємо такі потужності, що будемо навчати 12 тисяч дітей в форматі віч-на-віч.
Якщо говорити про роботу наших правоохоронців, служб безпеки, контррозвідки, по прикладу всієї країни, от чи не щодня когось та й ловлять. Якийсь там поп працює на ФСБ, якісь там кладмени вибухівку десь закладають, теж працюючи на ФСБ. Як з цим у Харкові? Яка ситуація?
Ну, знаєте, я вважаю, перш за все, я вважаю, що про роботу Служби безпеки України потрібно, щоб говорила Служба безпеки України, але я вдячний за роботу Служби безпеки, бо дійсно вони працюють, вони виявляють агентів, вони роблять все для того, щоб ми мали можливість жити більш-менш в безпечних умовах. І я вдячний всім працівникам Служби безпеки України, правоохоронним органам, які пильно Слідкують за всім і працюють для того, щоб, знаєте, зменшити певні риски для того, щоб ми працювали, для того, щоб ми жили.
Спасибі, пане Ігорю, за те, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру. Ігор Терехов, міський голова Харкова, він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.